Пані Ольга, розкажіть, будь ласка, про змагання.
У нас у цьому році дуже багато учасників на змаганнях. До нас приїхали, ми дуже цьому раді, несмотря ні на що, ні на те, що твориться в Києві, в нашій країні. До нас приїхало дуже багато учасниць. І це наші гості і з Польщі, і з Естонії, з міста Талліна, і з Росії, і з Москви. І дуже багато, п'ятдесят сім команд приїхало до нас із всієї України. Що, е, багато учасниць приїжджають до нас із року в рік. І ми бачимо, як вони ростуть, тому що такі дуже великі змагання допомагають розкриватися маленьким гімнасткам.
А й- вони змагаються в якихось вікових групах чи
Вони змагаються в віко- вікових групах. Е, Трішки взросліші гімнастки вже змагаються е, за розрядними требуваннями.
а, менш?
А менші
Взагалі, скільки вікових груп і як визначають переможця? Ну,
десять вікових е, груп у нас. У кожній, е, в кожному році народження ми виявляємо е, гімнасток, які займають перше, друге, третє міста. І ще ми ділимо наших гімнасток на спеціалізовані школи та просто дитячо-юнацькі. Спасибо.